У Луцьку чоловік вдарив знайомого ножем. Жахливе вбивство сталося 3 квітня у багатоквартирному будинку на вулиці Шота Руставелі. Як повідомили у поліції Волині, 44-річний лучанин помер в кареті швидкої допомоги. Поліцейські за гарячими слідами встановили зловмисника, який може бути причетним до смерті потерпілого. Нині слідчі дії тривають.
Громадяни виявили тіло місцевого мешканця, яке було з ножовим пораненням. Коли медики прибули на місце події і транспортували його до лікарні, він, на жаль, помер. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції. Наші співробітники кримінальної поліції оперативно встановили ймовірно причетного до нанесення ножового ушкодження. Ним виявився 54-річний також лучанин. Чоловіки перед тим обоє перебували в квартирі, між ними виник конфлікт і один другому наніс ножове поранення. Поранений чоловік вийшов і помер на вулиці.